Свідомість як клітка, пам'ять трагедія, я не сплю. Втратила я, провина, поверни її. Збудження машина, що я натворила. Він розкладається, ненавиджу його, врятую його. Артхаус, тілесний шок, комедія, я режисер, вони цього не розуміють. Фільми підібрав я для тебе, насправді для себе. Вони шокуючі, насправді ні. Перегляд стане тривожним.
Ні.
Страждання. Марк Стівенс – скромний співак, що на старенькому фургоні подорожує світом, дає невеличкі концерти і заробляє цим собі на життя. Напередодні Різдва стається прикрість, машина героя ламається, і він застрягає в гірській глушині. На благо Марка неподалік, у богом забутому селі, знаходиться занедбаний готель, і його власник містер Бартель з радістю приймає нашого героя. Після починаються невеличкі проблеми, і емоційно неврівноважений дід починає бачити у Маркові свою невірну дружину, яка зрадила та покинула його ще багато років тому. Плюс жителі місцевої фауни є уособленням моторошного, ізольованого від світу соціального дна з деформованими сексуальними імпульсами. Відповідно, п'ята точка Марка потрапляє у халепу.
Нумо, погнали!
Забігаючи наперед, страждання мені не сподобалося. Дане бельгійське творіння відносять до піджанру фільмів нової французької крайності, основними представниками якої є мучениці, всередині, екстаз, висока напруга, кордон, незворотність. Тому я очікував жорстокий та важкий для сприйняття фільм. І так, тут присутні аморальні, огидні фрагменти, як би то коректніше сказати, дуже тісної дружби з братами нашими меншими. Однак відвертих сцен жорстокості практично немає, а по більшій мірі дискомфорт стрічки передається за допомогою відчуття повної безвиході, де головний герой навіть не людина, а просто об'єкт, якого експлуатують люди, усередині у яких немає людей. Неоднозначний фільм на любителя. Машиніст. Головний герой стрічки Тревор Резнік працює токарем на заводі і ледь зводить кінці з кінцями. Вже більше року чоловік не може спати, а його тіло та психіка знаходяться на межі повного виснаження. Відповідно, під час однієї з робочих змін розсіяність нашого головного героя призводить до прикрого нещасного випадку, після якого його менталка остаточно ламається, а свідомість захоплює параноя, галюцинації та нав'язливі думки. У принципі, я й сам Тревор Резнік, так як останній рік з моїм сном відбувається повний треш, а вирубаюся я в основному тоді, коли нормальні люди прокидаються на роботу, і це ніби стало новою нормою, хоча це взагалі не норма, так як побічним ефектом такого режиму є затуманена голова, апатія, вразливість до тривог, депресивність, поганий контроль імпульсів, і часто у момент пробудження є відчуття, що ти встаєш не з ліжка, а з труни.
Ну а якщо говорити про фільм, то Крістіан Бейл настільки був одержимий своєю роллю, що буквально морив себе голодом і споживав у день близько 250 калорій, а при рості 1,83 м його вага опустилась до відмітки у 54 кілограма. І сам Крістіан описував цей процес як досвід самознищення, який він мусив пройти для того, щоб емоційно та фізично відчути на собі стан головного героя. Фільм точно вартує уваги, так як він досліджує наслідки глибокої психотравми і показує, як твоя власна психіка може обернутися проти тебе, коли ти свідомо чи несвідомо закопав у ній щось дуже моторошне. Поверни її назад. Нова робота від братів-близнюків Денні та Майкла Філіппу. У 2022-му ці молоді люди випустили «Поговори зі мною», який мені не дуже сподобався. Але не суть, так як сьогоднішній фільм мені сподобався. 17-річний Енді та його незряча зведена сестра Пайпер залишаються без опіки після смерті батьків. Далі травмованих дітей всиновлює жінка середніх років, яка колись через нещасний випадок втратила свою єдину доньку. Тому спойлер, вона також травмована. Крім того, у її усамітненому будинку проживає дивний німий малий з деструктивною, тривожною та лякаючою поведінкою, яку можна описати приблизно так. Помучив кота, приступ конвульсії, відкусив кусок стола, розніс будинок, спробував на смак ніж, демонічні очі, взагалі себе не контролюю. Відповідно, трагедія смерті батьків стає тільки початком справжнього жаху для головних героїв. У порівнянні з попередньою роботою режисерів «Поверни її назад» є більш серйозним, глибоким та особистим фільмом, який хлопці створювали у момент власного горя через втрату близької людини. Атмосфера фільму похмура, акцент робиться на елементи тілесного жаху та психологічну драму. А ключова ідея фільму показує наслідки травми минулого, коли людина відмовляється приймати жахливу подію, її психіка деградує, намір опіки стає нездоровим, а звернення до окультизму та темних сил виглядають єдиним рішенням. Титан. Прологом фільму стає трагічна подія одного сонячного дня, що зовсім юна і непосидюча дівчина Алекса відволікає свого тата від дороги, і герої потрапляють в ДТП. Наслідком цього стає травма черепа і вживлення металевої пластини в голову дівчини. Багато років по тому вже доросла Алекса стає успішною танцівницею на автосалонах з безліччю прихильників, які бачать в ній еротизований об'єкт власних фетишів. Сама же Алекса відчуває дивний потяг до автомобілів, що призводить до інтимної близькості з тюнінгованим кадилаком, в процесі якого дівчина, здається, вагітніє. Паралельно відбуваються ще більш моторошні події, і Алекса, як виявляється, є серійною вбивцею у розшуку. Тому, тікаючи, героїня буквально стирає свою стару особистість, видає себе за колись зниклого хлопця і потрапляє в нову родину. Однак, як приховати факт вагітності та що робити з чоловічим колективом, який тригерить старі патерни поведінки?
«Титан» – це провокаційний, сюрреалістичний тілесний фільм жахів французької режисерки Жульї Дюкурно, повнометражний дебют якої відбувся у 2016 році з сенсаційним фільмом «Сере». Саме тоді перспективного автора помітили і стали називати новим обличчям французького радикального кіно. Основними же темами, які досліджує фільм, є терміни особистого тіла як джерела болю, розуміння ідентичності та її втрати і сила сліпої батьківської любові, яка здатна виправдати навіть найстрашніші речі. Не обійшлося також без теми гендеру і флюїдності, тому в результаті вийшов гострий феміністичний фільм, який через жорстокість та провокаційність ставить під сумніви патріархальні стандарти суспільства та роль жінки в ньому. Створення проекту Патерсона. Молодий та амбітний режисер-початківець Чейз після декількох короткометражок вирішує зняти серйозний фільм жахів про Бігфута. Зібравши команду аматорів, герої відправляються у заміську глуш, орендуючи там будинок. Ледь не відразу починаються тотальні проблеми. Криворука команда елементарно не вміє тримати в руках камеру, незграбного Бігфута через відкритий сезон полювання підстрілюють, а в домі починають творитися незрозумілі речі. Герої втрачають глузд, зіштовхуються з одержимістю та присутністю демонічних сил. Тому амбіції зняти фільм, що переплюне «Відьму з Блер», здається, відкладаються. Створення проекту Патерсона є незалежним, малобюджетним фільмом жахів у стилі знайденої відеоплівки. По більшій мірі дана робота – це абсурдна чорна комедія, аніж класичний фільм жахів, хоча напружені моменти є. З приводу сюжету, то він у сатиричному стилі показує закулісся створення фільмів, коли амбіції грандіозні, бюджет мізерний, а зібраний творчий колектив нагадує мавпу з гранатою. Особисто мене просто порвав епізод, у якому, згідно резюме, професійний оператор на практиці в душі не біле, як користуватися камерою. Відповідно, режисер, у якого вже і так згоріла дупа, змушений ходити за нещасним, допомагаючи йому тримати в руках незрозумілий об'єкт. В цілому вийшов сатиричний, але життєвий фільм з харизматичними персонажами, який я можу рекомендувати. Тому рекомендую. Таксидермія. Візуально травмуюча робота угорського режисера Дьордя Пальфі, який в стилі сюрреалізму гротескно розповідає історію власної країни від Другої світової війни до наших днів. Сюжетно фільм поєднує у собі три покоління чоловіків, об'єднаних родинним зв'язком, тобто, простими словами, життя діда, сина та внука, а його стартом є події вище згаданої війни. Солдат Вендех – принижена особистість, що живе під гнітом тоталітарного режиму і ізоляції. Його життя абсолютно Сіре, а єдина розрада для нього – це патологічне самозадоволення та химерні фантазії, які краще озвучувати не буду. Сенс даного сюжету полягає у намірі показати втрачене війною покоління, яке через безжальні зовнішні обставини не має впливу на власне життя, а єдиною зоною контролю залишається власне деструктивне залежне тіло. Тому став лайк, якщо тобі це дещо нагадує, і в головному герої ти впізнав свого знайомого. Наступний сюжет продовжує життя сина діда солдата і охоплює післявоєнний період, а точніше епоху радянського застою. Син діда є професійним атлетом зі швидкісного поїдання їжі. Життя головного героя є чітко регламентованим і зводиться до абсурдних тренувань, а його тіло стає бездушною машиною, що обслуговує нав'язані тоталітарною державою цінності, де зрештою жертва системи досягає у лапках величі і перетворюється на величезну, майже нерухому істоту. Суть цього фрагменту полягає в тому, щоб через надмірну обжерливість карикатурно зобразити деградуючу державу, громадяни якої не мають будь-якої духовності та індивідуальності, а домінуючим є культ тіла та сліпе слідування лінії партії. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ну і фінальний третій епізод закінчує всю історію і знайомить нас з похмурим життям внука сина діда солдата. Внук сина діда солдата змушений доглядати за своїм старим нерухомим батьком, який, нагадую, був професійним атлетом з поїдання їжі і сином діда солдата. Сам же внук сина діда солдата є професійним таксидермістом, особистість якого максимально замкнута, а стиль життя антисоціальний. Останньою же краплею для головного героя стає моторошна смерть батька, тіло якого стає поживою для власних домашніх улюбленців. Тому внук сина діда солдата, наситившись власним існуванням, закриває себе в саморобній хірургічній камері і робить те, що я спойлерити не посмію, так як в контексті тілесного фільму жахів це одна з найсильніших сцен з глибоким символічним підтекстом. Тому, підсумовуючи, таксидермія – це артхаусна, візуально шокуюча, огидна, але смілива робота, яку я дивився більше року тому, а пам'ять і досі свіжа. І неважливо, сподобається тобі цей фільм чи ні, але гарантую, ти його запам'ятаєш.